Шановні друзі, кипить у мене рідина для плова. Подивіться, я тут положила вже м'ясо є, перець, кумін, куркума, червоний перчик. Бачите, все є, посолила. Воно кипить бурно, закипіло, м'ясо готове. Я роблю зараз менший вогонь. Ось, щоб воно кипіння було менше, не таке бурхливе. Ой, я не там зробила зараз. Ось оце. Ось, не таке бурхливе кипіння. І зроблю зараз, положу, ми любимо, хтось любить з барбарисом, а я люблю, наша сім'я любить. Отак, коли вже перед тим, як викидати рис, ложу отак. Зараз воно, бо якщо положити рис, ізюм вниз, він підгорає. Тепер зверху, коли кипіння вгамувалося, я ложу акуратненько рис промитий і трошечки я обдаю його кип'ятком. Для того, щоб кожна була рисинка до рисинки, як кажуть. Зернятко до зернятка. Ось я його висипу. Тут трошки є рідини, то не страшно, бо в мене повинна бути рідина. Угу. У плові. Так, ось. Висипаю, розрівнюю. І тут якраз рідини на два пальці. Оце я його висипала, рис. І зараз зроблю вогонь великий. І буду чекати бурного кипіння. Якщо воно закипить, перекипить, я тоді зроблю вогонь маленький, коли рис покажеться. Ось, подивіться, зараз кипить. Отаке кипіння зробила не на 9, а на 7. Він ще кипить. Але я ще чекаю, ще трохи багато води, бо як закрити зараз, то він буде дуже такий сирий. Ну, не сирий, а вологий. Ще чекаємо трошки. Ось до цих пір, бачите, кришкою я не накривала. А тепер уже ось поставлю зараз на двоєчку чи троєчку і закрию кришкою, аби він томився. Бачите, води вже немає. Його ніхто не чіпав, він собі так кипів. І зараз я його накрию.
Періодично я беру вилочку, я це люблю робити вилочкою, і дивлюся ось отак, чи є рідина, чи ні, щоб він не пригорів знизу. Ось, бачите, там трошки показує, що є рідини. Якщо рис не буде ще зверху готовий, то я трошечки можу додати води в отаку дірочку, яку я роблю вилочкою. Бачите, виделочкою. Але тут ще чути, що є рідина. Бачите? І я по дну чую, що воно не пригорає, що ще рідина є. Якщо буде відчуватись трошечки, що вилочка там чіпає, пригорає, то можна трошки додати води, якщо ще зверху не буде готовий плов. Ось плов дозріває. Знімаю. Бачите, вся водичка пішла. Тут уже не бурлить. Бачите? Гарно піднявся. Не відчувається на дні. І я думаю, що вже хай він зараз я накрию кришкою. І він дійде трошки хвилин 15, буде готовий. Бачите, рисинка до рисинки, він уже майже готовий. Ще пройде парком, рідини вже немає. Ось, дуже гарний і смачний. Хвилин 10 ще він під кришкою постоїть на маленькому вогні. І буде саме раз. Смачного! І потім покажу готовий коротким відео. Бувайте здорові!